По типам клаудів, да, у нас є публічні клауди, це клауди, які вам дають можливість доступу з будь-якої точки світу. Вони зазвичай білять вас за по такої моделі, як Pay as you go. За деякі сервіси ви будете платити, навіть якщо ви ними не користуєтесь, а за інші сервіси ви будете платити тільки за час використання. І всю інформацію вони розміщають на своїх дата-центрах. От десь, десь там в Штатах чи в Європі, в залежності від того, який регіон ви обрали. Да, бо будь-який публічний клауд, він має велику кількість регіонів по всім точках, хотів сказати, всесвіту, але нашого земної, земної кулі. Як опозит до публічних клаудів у нас є приватні клауди, ха-ха, OpenStack і все таке інше. Тобто функціонал вони надають такий самий, ви маєте доступ до базових сервісів, ну, які так, так звані core-сервіси, да, compute, storage, networking, якісь там додаткові managed сервіси, типу SaaS, PaaS, залежить від того, який клауд і який там сервіс є. Але перша відмінність приватного клауду від публічного – це те, що ви цей клауд як application розгортаєте на власній інфраструктурі. То якщо у вас по business needs ви не довіряєте Амазону, і у вас якісь там банківські дані, чи там якісь страхування, медичні дані пацієнтів, та зазвичай таке краще зберігати в себе вдома. Ну, ви десь або орендували дата-центр, або збудували якийсь невеличкий, на увазі там кімнату серверну, облаштували, накатили на нього приватний клауд, і всі користуються всередині вашої компанії цим клаудом, і ніхто більше не має туди доступу з мережі інтернет, ну, якщо ви все правильно налаштували. Але також зараз в цьому слайду ми бачимо, що у нас так є така річ, як гібридні клауди. Це комбінація використання ресурсів з публічного клауду та налаштування комунікації між вашим публічним клаудом та якимись запчастями в вашому дата-центрі, в вашому офісі, чи де ви там все це робите, для того, щоб з вашого приватного клауду, використовуючи якісь там елементи інтеграції, доєднатися до вашого публічного клауду. Наприклад, якщо у вас там є власна інфраструктура на VMware, і ви хочете, щоб у вас була можливість розгортати ваші там VMware як A W S в дата-центрах, так і все. От ви там налаштували інтеграцію VMware з A W S, і у вас є communication, також є можливість використовувати managed сервіси, і все дуже good. По цим є ще ком'юніті, це я їх сюди не, не включав, community cloud. Ну, основні їх три, да, це публічний, приватний та hybrid cloud, які є комбінацією використання публічного і приватного. Плюс, та, у всіх публічних клаудів є можливість, наприклад, якщо ви там орендуєте якийсь там дата-центр, який є там партнерить з A W S, то, в принципі, чи з G C P, то ви можете на всякі там Direct Connect, гібрид networking налаштувати, але все це ми будемо ще з вами цього торкатися. Рухаємось далі.
A W S, він зараз лідуючий cloud-провайдер, то я взяв оцю от табличку, це за дві тисячі двадцять третій рік, то ми можемо побачити, що доля A W S по всім країнам, вона здебільшого десь третина всіх проєктів, які використовують саме A W S, там на другому місці Azure, да, зазвичай, і G C P пасет задні. Ну і ще там є якісь інші cloud-провайдери, вони також десь займають зазвичай там третину, да, бо не всі довіряють публічним клаудам, і зазвичай чому обирають A W S, Azure или G C P, або починають мігрувати з одного на інший? Відповідь дуже проста, тому що там є різні дискаунти на рік, на два. Вам спочатку дають дуже хороший прайс, щоб ви заїхали з A W S, ви там рік на ньому попрацювали, зрозуміли, воно не подобається, дорого, і там сейлзи Azure к вам прийшли: "О, друже, а ми тобі також там скидку зробимо". Бізнесу хорошо, а людям, які будуть займатися міграцією з клауда в клауд, буде не дуже. От тому зараз дуже часто багато проєктів роблять так зване cloud agnostic. Їх намагаються збудувати таким чином, щоб зменшити прив'язку на суто специфічні сервіси того чи іншого провайдеру, а мати можливість переїжджати там з одного в інший. І додатково з цією статистикою використання ринку просто відкриваємо там LinkedIn, Djinni чи інший ресурс для пошуку роботи, як DevOps інженер, або там Cloud Infrastructure, або там якийсь інший, пов'язаний до клауда. То в принципі ви побачите або ситуацію, що в них тільки Amazon, або Amazon плюс щось інше. Azure, G C P буде виступати другим клаудом. Тому, щоб бути successful у сучасному I T, потрібно а розуміти клауди, їх основні принципи та вміти непогано працювати з хоча б з двома з трьох основних гравців на ринку. Далі, офіційно A W S як cloud, він у нас стартував у дві тисячі шостому році, але ми можемо побачити, що платформа, вона була запущена у дві тисячі другому році, в дві тисячі четвертому був перший S Q S сервіс запущений. Далі вони почали розвиватися, розвиватися, розвиваються. У них велика кількість сервісів, у них все постійно оновлюється, які сервіси можуть бути у режимі <laughs> бета-тесту, і ви будете цими бета-тестерами. Та також буває, якщо ви попали на якийсь там класний проект, де вам довелось робити щось там своє нове, то це може потім колись перекочувати там в Amazon. Буває така історія, що якісь там нові сервіси вони додають після того, як це був там successful якийсь кейс на якомусь там великому проекті, і вони там його там в early announce додають і так далі, і тому подобне. Також різні pricing модели, як же сказав, для, для різних типів ресурсів воно все по-різному білиться. От. І що саме головне для нас, це наявність free tier у, тобто можливості безкоштовно потестити якусь базову кількість сервісів, да, для того, щоб зрозуміти, як з ним працювати, як працювати з A P I-шкою, як працювати з C L I-кою, як працювати там з моніторингом, з білінгом і з базовими сервісами.
Далі, у Амазона є глобальний presence. Ми можемо побачити, що оці от A W S-овські Amazon дата-центри, вони знаходяться, ну, майже по всьому світу, окрім Африки і Антарктиди. І в Гренландії також поки не бачимо. І вони дають можливість якраз таки розміщувати вашу інфраструктуру, обираючи той чи інший регіон. І зазвичай регіон – це у нас якась окрема зона географічна, да, і там регіон може поділятися на так звані availability зони, де кожен availability zone – це дорівнює одному дата-центру, ну, зазвичай. І в регіоні у нас для того, щоб була можливість, а, ці регіони, тобто ці availability зони в рамках одного регіону, вони там поєднані супершвидкісним connection ом, і це дозволяє, і вони, і так як вони географічно знаходяться не дуже далеко зазвичай, та є можливість настроїти там high availability, якщо потрібно швидко мігранути там з одної availability зони на другу, і latency, тобто саме головне – це швидкість, да, response у у application, розгорнуто в рамках одного регіону, найбільше, якщо ми порівняємо з application, який у нас розгорнутий cross, cross-region. От, ну, але там є можливість там використовувати інші сервіси, які це там все забустять. І завдяки цьому, то, що є от глобальний presence, є така річ, як регіони, є така річ, як availability зони, це дає можливість Амазону дуже гнучко конфігурувати свої сервіси. Тобто є сервіси глобальний presence у них, там нема можливість використовувати той чи інший регіон. Тобто є сервіси глобальні, є сервіси регіональні. Ті сервіси, що регіональні, у вас є можливість там обирати ту чи іншу availability zone, або їх, якщо потрібно, брати декілька. І є глобальні сервіси, є регіональні. Регіональний – це якраз таки от той чи інший A W S регіон, і він поділений у нас на якусь кількість availability zones, де один availability zone – це один дата-центр. І всі дата-центри між собою, вони поєднані дуже швидкісним connection ом.
Але так, Amazon постійно розширює свої мережі з різних причин. Amazon будує свою мережу з такою логікою, що availability зони мають бути одна від одної щось через чи шістдесят, чи сто кілометрів, щоб було достатньо близько, але достатньо незалежно по електриці. А різні регіони мають бути, якщо я не плутаю, в п'ятисот кілометрах. На що це робиться? Це робиться на той випадок, що може бути якесь стихійне лихо, і тоді хоча б один регіон, якщо ваші дані в двох регіонах рознесених по п'ятдесят кілометрів, вистоять. Але часом у нас з'являються питання політичні, юридичні, як з тією ж Канадою, наприклад, що от американські регіони, вони близенько, але вони все ж таки американські, а не канадські. А якісь дані можуть бути пов'язані суто з громадянами або з гаверментом Канади, їх треба зберігати суто в межах Канади. І так з'являється другий регіон. З кимось це проходить простіше, тому Європа не побита так на два регіони, Німеччина, ну, давайте відверто, Їх там не те, що буде і зручно десь запхати два в п'ятистах милях один від одного, щоб це так убезпечити. Тому якось ідуть такими більш серединними шляхами. Але постійно цим займаються дуже активно, і є чутки, що по закінченню відганяння супостата з-за кордону дев'яносто першого в Україні з'являться свої регіони.
Будемо чекати. Так, е- рухаємось далі.
Якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити ваші вподобайки, натискати дзвіночок та підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові навчальні матеріали. Також запрошуємо вас до нашої некомерційної ай ті-спільноти DevOps нуль один, де основна мета полягає в створенні навчального середовища з практичним підходом до технологій, представлених викладачами із значним досвідом у галузі ей дабл ю ес, Terraform, сі ай сі ді, Kubernetes та інших ключових технологій.